Усім привіт! Мене звати Ліза, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про сепарацію від батьків. Дуже важлива, дуже актуальна тема, тема, яка стала ще більш актуальною з лютого, тому що багато людей повернулися жити саме до батьків. Хто покинув великі міста, хто тікав від, ви знаєте чого, так, від вибухів, від активних бойових дій, і багато хто повернувся до батьків. Хочу сказати, що з психологічної точки зору життя з батьками, повернення до життя з батьками – це таке класне пропрацювання гештальту, який вони закрили раніше. А що таке сепарація від батьків? Ну, сепарація від батьків – це фізичне, ментальне та психологічне роз'єднання від своїх батьків. Коли дитина маленька, ми все звикли до того, ми живемо з мамою, з татом, якщо у вас повна родина, якщо ні, з одним з батьків. Ми звикли до того, що ми звітуємо перед батьками. Мам, я поїла, мам, я зробила домашнє завдання, мам, можна я піду погуляю, будь ласка, з подругою, тато, я там сходила на таку-то секцію, тато, я подзвонила бабусі. Тобто ми звітуємо. Наше життя, воно, ну, скажу дуже грубо, але ми своїм життям ділимося з нашими батьками. Просто тому, що ми маленькі, ми не можемо про себе подбати, і ми залежимо від батьків фінансово, морально, і наші батьки несуть відповідальність за наше життя до вісімнадцяти років. Ну, там, дивлячись, з яких аспектів, деякі там до шістнадцяти, до чотирнадцяти, але документально до вісімнадцяти років, поки нам не виповниться, ми не досягнемо віку повноліття. А сепарація від батьків, насправді, починається з моменту народження. Тому що коли дитина народжується, вона покидає тіло матері і вона стає окремим організмом. Наступний етап сепарації наступає в три-чотири роки, коли дитина сама їсть, коли дитина каже нравиться, ну нравиться, не нравиться, подобається, <laughs> подобається, не подобається, хочу це їсти, не хочу це їсти. Наступний етап сепарації такий найтяжчий і для дітей, і для батьків. Він наступає в одинадцять-чотирнадцять років, залежить від того, як розвивається дитина, як там в неї це психологічне дорослішання відбувається у скільки років. Тоді дитина вже починає бунтувати. От я не хочу, мені мама сказала, що треба читати книжки, а я не буду їх читати, тому що я не хочу, я не слухаю свою маму, я вже доросла або доросла. І от тоді наступає третій етап сепарації. І кінцевий етап сепарації зазвичай наступає десь у сімнадцять-вісімнадцять років, коли дитина вступає до університету, переїжджає від батьків там у гуртожиток або на зйомну квартиру, у кожного по-різному. І тоді ця сепарація повинна завершитися. Але, на жаль, не все відбувається так, як в книжках. Багато людей від-, залишаються несепарованими, навіть коли вони заводять власну родину, народжують дітей, переїжджають від батьків. Вони залишаються несепарованими.
Ознаки того, що людина не сепарувалася від батьків, дуже помітні, дуже прості. Коли людина не може сама приймати рішення. Наприклад, коли людині пропонують нову роботу, і людина бере телефон і каже: алло, мам, а мені тут запропонували нову роботу, слухай, а що мені погоджуватися, не погоджуватися, бо я якось не знаю, що ти скажеш? Коли людина не несе відповідальність за власне життя. Алло, мам, а я тут взяла кредит, і я от, напевно, його не зможу віддати, ти ж закриєш, да, да, да. Це дві такі найбільш яскраві ознаки саме психологічного сепарування. Тому що фізичне сепарування доволі легко відбувається, тому що ми беремо свої лахи і переїжджаємо. Все, ми починаємо самі ходити за продуктами, ми починаємо самі готувати собі їсти, ми починаємо самі прати, прасувати речі. Тобто ми фізично себе відділяємо від батьків. Це нормально, це привично, до цього всі звикли, і це легко сприймається як однією стороною, так і другою зазвичай. Якщо, звичайно, у мами більше немає ніяких цілей, прагнень в житті, хобі, друзів, можливо, якщо у мами немає чоловіка, то дуже часто мами починають дітей так: ой, як же я без тебе буду жити, ой, та ні, та можете залишитися зі мною. Це не дуже добре, але так теж відбувається. А, психологічне сепарування. Ух, я такий темп набрала. <laughs> Психологічне сепарування. Психологічне сепарування, як я вже сказала, це коли ви несете відповідальність за своє життя самостійно. Коли ви приймаєте рішення без схвалення батьків. Третє, не менш важливе, коли ви дозволяєте батькам не бути задоволеними вами на сто відсотків. Тобто, коли ви змінили роботу, пофарбували волосся у синій колір, і ваша мама каже: ой, Боже, як в відео, да, Боже, яке кончене. <laughs> Ну, це так, гумор. Але коли ваша мама, ваш тато незадоволений вами, і вони кажуть, ну, мені це не подобається, ви кажете: добре, дякую, я тебе почула, я приймаю твою думку, але це моє життя. І я буду ним розпоряджатися самостійно. Тобто, коли ви дозволяєте батькам е, не приймати вас на сто відсотків, і коли ви приймаєте своїх батьків. Тобто, коли ви знаєте, що ваша мама і ваш е, тато, не знаю, там відчим, можливо, мачуха, це хороші люди, і ви їх приймаєте з усіма їхніми недоліками, з усіма діями, які вони роблять, з усіма виборами, які вони роблять. Ви не намагаєтеся їх перевиховати, ви не намагаєтеся змінити їхнє життя в тому плані, що так, я, алло, ти, тобі не подобається твоя робота, звільняйся, бо я починаю багато заробляти, я буду тебе повністю утримувати. Це теж не сепарація, це зміна ролей, вона доволі негативно потім відіграється і в вашому житті, і в житті ваших батьків. Так, що ще хотіла сказати, не хотіла, щоб було занадто довге відео.
Ем, про сепарацію, як, як сепаруватися. Як сепаруватися? Ну, по-перше, треба визнати, що ви ще не сепарувалися. Це дуже важливо, тому що багато людей не хочуть цього приймати. А по типу, ну як це, ну я ж живу окремо, ну і що, що я там телефоную десять разів в день моїй мамі, я сепарований, це все таке пусті балачки. А треба визнати наявність проблеми. Друге, вам потрібно потроху брати відповідальність за своє життя на себе. Вирішувати, фарбувати вам волосся чи не фарбувати без поради мами, тата. Вирішувати, звільнятися з роботи чи не звільнятися без поради батьків. Тобто робити поступово будь-які вибори самостійно. А, так, ну, в принципі, це основні моменти, які я хотіла з вами проговорити. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх внизу, я з радістю на все відповім. Також внизу залишаю посилання на свої соцмережі, тому що в Інстаграмі і в Тіктоці я активніша, ніж тут. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви підписалися, і сподіваюся, до скорих зустрічей.